Дорога церква, мир вам. Сьогодні ми святкуємо Благовіщення Господнє, про народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Перед початком служіння до мене зазвонив брат Даниїл, наш служитель, і сказав: «Руслан, ти гарну проповідь підготував?» Я кажу: «Данік, я не можу себе охарактеризувати». Ні, в плані, тебе велика проповідь? Кажу, а наскільки треба велика? Ну, час є, хвилин сорок можна проповідувати. Друзі, тому, якщо ми стільки виділили часу, то є, є можливість більш обширніше зайти із різних, так як сказати, з Києва на деякі місця Писання і більш в загальному почути слово і в цей святковий день. Зачитаю місце Луки, перша глава, двадцять шостий віршик. Ще раз повторюся, брат Юрій проповідував це саме місце, ще раз прочитаю, думаю, не буде нам на заваді. А на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога на, до галилейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої чоловіком на ім'я Йосип з дому Давида, а ім'я діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословена ти між жінками». Вона стривожилась від цих слів і міркувала, що означало б ці, це привітання. Та ангел промовив їй: «Не бійся, Маріє, бо ти зачала благодать, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царювання не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось ти і твоя родичка Єлизавета, хоч і звучить її, хоч її звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості, вона вже на шостому місяці. Тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Друзі, Гавриїл сповістив благу вістку Марії про народження Спасителя світу. Ми святкуємо, як християни, сьогодні Благовіщення.
Благовіщення, що ж таке благовіщення? Да? Ми розуміємо, благовіщення – це блага вістка в даній, даному контексті Марії, адже ми знаємо, що, як написано, що е, і жодне слово не буде у Бога безсилим, і ще за днів, е, ще, ще до приходу Ісуса Христа через пророків говорилося про те, що буде даний Спаситель світу, ім'я йому Еммануїл, з нами Бог. І е, цими словами все підтверджується в цьому місці. І в даній конкретній ситуації блага вістка – це вістка Діви Марії про те, що вона непорочно зачне від Духа Святого і родить Ісуса, Спасителя світу. Друзі, можливо, сьогодні на даному, на цьому місці також є серед нас і гості, і люди також із цього світу, всі задаються питаннями, які ще не чули, не чули цієї благої вістки. А хіба я потребую спасіння? Так, кожна людина потребує спасіння. І знаєте, ще був такий ранньохристиянський апологет Феофіл Антиохійський. Вона, він сказав такий вислів, зачитаю його. Хтось запитає нас, чи смертною за природою створена людина? Ні. Значить, безсмертною? Не можемо сказати й цього. Вона створена за природою ні смертною, ні безсмертною. Якби Бог створив її на початку безсмертною, то зробив би її як Богом. Якщо ж навпаки створив би його смертним, то сам би виявився винуватцем її смерті. Отже, він створив його ні смертним, ні безсмертним, але здатним до того і до іншого. Щоб якщо він прагне до того, що веде до безсмертя, виконуючи Божу заповідь, отримав від нього, Бога, в нагороду за це безсмертя. Якщо ж відхилиться до справ смерті, не підкоряючись Богу, сам би був винуватцем своєї смерті. Дуже цікавий такий, да, вислів. Друзі, людина створена Богом за образом, да, ми читаємо в Біблії на початку в Бутті, за образом Божим. А що являє собою образ Божий? Образ Божий являє собою свободу волі. Адже якщо б не було б свободи волі, ми б були б, ми самі розуміємо, ким.
ну, гіп, людьми, які не піддатливі. І якщо ми маємо свободу волі, ми вже маємо свободу вибору. Якщо ми маємо свободу вибору, тоді ми маємо можливість вибрати, як люди, який образ життя ми маємо вести. Той образ, який веде до смерті, чи той образ життя, який веде до безсмертя. Друзі, якщо в Адама не було вибору, окрім життя з Богом, да, то він не був би вільний. І, відповідно, Адам вже не був би створений образом Божим. Тобто Бог сам би собі суперечив. Але саме Бог створив Адама по своєму образу і дав йому вільну волю вибору. І також ми читаємо в Біблії, що і в ангелів була вільна воля вибору. Ми пам'ятаємо, як е, Люцифер, ангел падший, не захотів покоритися Богу. І в нього також була вільна воля вибору. І ми знаємо, звідки пішло зло. Тому Бог перших людей створив не як роботів. Адже якщо б ми були б як роботи, ця б любов була б до Бога не справжньою, не істинною. Але Бог бажає мати нами, з нами, як людьми, істинні, люблячі стосунки. А щоб їх досягти, людина має розумом осознанно дойти і прийняти цей вибір. Вибір образу життя, який веде до безсмертя, до вічності. Друзі, давайте ми нагадаємо, як це все відбувалося. В Бутті, другій главі, шістнадцятому віршику, написано так: «І заповів Господь Бог Адамові, кажучи, плоди з усякого дерева, що в раю, вживатимеш у їжу, а з дерева пізнання добра і зла не їжте з нього. У той день, коли ви з'їсте з нього, неодмінно помрете». І далі ми читаємо в третій главі книзі, в третій главі цієї книги, що сатана використав змія, написано, да, він хитрий, лукавий, для того, щоб оглушити людину і привести її до гріха.
Друзі, сатана використав тваринний світ для того, щоб ввести в, світ, в гріх людський світ. І він бажає, щоб все Боже творіння, воно було введене в гріх. І далі, після скоєного гріха Адамом в непослусі, Божій заповіді, да? Ми знаємо це, що лукавий його ввів в оману, хитро, підступно, і Адам переступив Божу заповідь. І після Адама все людство, воно народжується в своїй гріховній природі. І, відповідно, кожна людина, яка народжується, вона народжується смертною. І далі, виходячи з цього, кожна людина, вона потребує спасіння. Це і є відповідь кожному, хто задасть це питання. А чи потребую я спасіння? Задаючи питання на ту благу вістку про народження Спасителя світу Ісуса Христа. Так, потребуєш. Друзі, як я раніше говорив е, про те, що благовіщення – це добра вістка про те, що Марія непорочно зачне. І я хочу, щоб ми відкрили Матвію, першу главу з вісімнадцятого віршика. Тоді ми пам'ятаємо історію, коли вона зачала, що її Йосип хотів залишити. Адже, давайте і цю історію ми зараз нагадаємо. Перша глава, вісімнадцятий віршик. А народження Ісуса Христа відбулося так, коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилось, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Друзі, Суть зачаття від Духа Святого говорить про те, що вона до Йосипа не мала ніяких інтимних стосунків з інших, із іншими. Ми бачимо, що Йосип, бачачи, що вона зачала, він хотів її залишити, щоб не ославити її. Але суть зачаття Духа Святого полягала в тому, що до Йосипа вона не мала ні з ким інтимних стосунків. І це є те надприродне зачаття від Духа Святого, і воно є, відповідно, непорочне. Адже зачатий є Ісус Христос, Бог, який був на сто відсотків Богом і на сто відсотків людиною. І та стопроцентна частка людини, вона була непорочною. Адже вона була зачата не від людини, а від Духа Святого. І саме через Ісуса Христа, і саме на Ісуса Христа, який був народжений від Духа Святого, первородний гріх, той гріх, який ми успадкували від Адама, він на нього ніяк не мав ніякої влади. Друзі, і також саме Ісус, як непорочний агнець, Він був відданий Отцем задля спасіння всього світу. Саме Він має владу взяти гріхи всього світу. І це є велика Божа благодать. Це є той великий надприродний Божий дар для спасіння кожного, хто його прийняв. Павло, звертаючись до римлян в шостій главі, двадцять третьому віршику пише: «Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі». Друзі, для мене особисто Божим подарунком це є Пасха, це є Ісус Христос, яка, я б сказав, найбільша міра любові Бога, даною цьому світу, цьому людству. Івана три шістнадцять, ми знаємо це, да? Золотий віршик, бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожний, хто повірив в нього, не помер, але мав життя вічне. Друзі, Господь віддав свого Сина на смерть за саме за наші гріхи. І своєю смертю Він переміг те прокляття гріха, яке ми, як люди, унаслідували від Адама.
Давайте відкриємо першу книгу Коринтян, п'ятнадцята глава, двадцять другий віршик. Саме про Христа, як про другого Адама, Павло пише римлян, римлянам. Перша Коринтян, п'ятнадцята глава, двадцять другий віршик. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Кожний у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, які Христові, під час Його приходу. І далі, перше Коринтян, п'ятнадцята глава, сорок перший вірш, сорок п'ятий віршик. Так і написано, перша людина, Адам, став живою душею, а останній Адам – дух, який оживляє. Друзі, нам, як людям, які народилися, від нашого народження, від першого Адама зараховується гріх. А від другого Адама зараховується праведність. Праведність – це той вихід, який дав нам Бог. І його воскресіння було доказом Божого оправдання, коли ми, як християни, віримо в жертву Ісуса Христа. І після цього, виходячи із цього, Бог нам зараховує по нашій вірі свою праведність. Римлянам четвертій главі п'ятому віршику написано: а тому, хто не робить, але вірить у того, хто оправдовує нечестивого, віра його зараховується за праведність. Друзі, ми, недав... ми скоро будемо святкувати Пасху. І саме Пасха, саме Пасха для людей це і є той вибір. Прийняти Божий дар чи не прийняти. Адже буде це свято, яке має бути слідуючим після сьогоднішнього Благовіща, буде в храмах звучати блага вістка про нашого Спасителя, який помер за нас. І як, на великий жаль, багато людей не готові прийняти Божий дарунок, який Бог пропонує нам. Друзі, мені дуже подобається приклад Павла, який е, приводить в післанні до євреям тринадцятій главі з десятого віршика. Давайте відкриємо тринадцята глава з десятого по чотирнадцятий віршик.
Маємо жертовника, з якого не мають права їсти ті, які служать наметові, адже тіла тих тварин, кров яких за гріх первосвященник вносить до святого, спалюється поза табором. Тому Ісус, щоб освятити народ своєю кров'ю, постраждав поза брамою. Тож виходьмо до нього поза табір, несучи його наругу, бо ми не маємо тут постійного міста, але шукаємо майбутнього. Друзі, до приходу Ісуса на цей світ в жертву за гріх приносили тварин, агнців, да, без пороку, як ми читаємо в Старому Завіті, яких потім спалювали після жертви за скинією. І саме ця жертва, <clears throat> вона є прообразом Ісуса Христа, як того агнця, закланого за наші гріхи, якого не прийняли юдеї як Спасителя і розп'яли за межами Єрусалиму, за брамами того міста. Друзі, <clears throat> Христос є чистою невинною жертвою за гріх і гріхи всього людства. Він, він саме своєю пролитою кров'ю здатен очистити кожного із нас, кожного, навіть і тих, хто вже прийняв його жертву і по своїй недосконалості згрішив. Каючись перед Богом, Бог має владу нам, нам дати прощення, прощати. Друзі, і знаєте, і той вінець, який забивали йому в голову із тих колючок терна, який виріс внаслідок того гріха, він вбивався йому в голову, в голову Христа, як той символ прокляття, який він поніс на собі, щоб ми мали спасіння. Тому і сам Павло закликає нас вийти за табір і відокремитись від цього гріховного світу. Давайте ми зараз з вами також, я хочу зачитати Римлянам третю главу, двадцять перший віршик. Повертаючись до сьогоднішнього свята, Благовіщення, <clears throat> Римлянам третя глава, двадцять перший віршик.
Нині ж, незалежно від закону, виявилася Божа праведність, про яку свідчать закон і пророки, а праведність Божа через віру Ісуса Христа. В усіх і не на всіх, хто вірить, бо немає різниці, адже всі згрішили й позбавлені Божої слави. Але оправдуються даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоб показати своєю, свою праведність у прощенні раніше вчинених гріхів, у Божому довготерпінні, щоб показати свою справедливість нинішньому, нинішнього часу, що Він справедливий і оправдує того, хто вірить в Ісуса. Друзі, також я хочу зараз більше зробити акцент на нас, як Церкву Божу, як тих, той народ Божий, який є оправданий Богом. Адже ми в ньому маємо праведність. І як важливо нам не втратити в нашому житті той Божий дар, не погубити Божу праведність. І саме тут апостол Павло і каже, що наша праведність через нашу віру. І ми знаємо, що саме наша віра, вона визнається нашими справами, нашим життям. Друзі, саме я для себе записав ось такий, такий термін, я б сказав, що саме через надприродний дар Божої благодаті ми маємо надприродне друге народження згори. Це друге народження, про яке говорить Ісус. Давайте ми разом з вами відкриємо Івана. Книгу Івана, третя глава, з першого віршика. І був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога, як учитель, бо ніхто не може робити тих чудес, які ти робиш, коли ти, коли би Бог не був з ним. У відповідь Ісус сказав йому: знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. А Никодим йому каже: як може людина, будучи старою, народитися?
Чи може вона вдруге увійти в утробу своєї матері і народитися? І Ісус відповів: знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води і духа, не може війти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Друзі, Никодим мав, ми знаємо, що він був фарисеєм таким іменитим, да, старішиним юдейським, і він мав реальну потребу. Його душа і дух потребував зміни в його житті, духовного перетворення. І саме нове народження, народження згори, відбувається тоді, коли людина визнає свою гріховність і віддає її Богу, знаючи, що Бог через своє розп'яття, як той агнець, який помер, він помер за наші гріхи. І приймає Бога як свого Спасителя, вона народжується згори, вона отримує дар, дар вічного життя по великій Божій благодаті. Друзі, далі, після свого Вознесіння Ісус функцію благовіщення, да, яке ми читаємо, що Архангел, Архангел Гавриїл благовістив Марії, яка була непорочною, так сказати, чистою, достойною прийняти Ісуса як Спасителя, да? Зачати, родити. І Він цю функцію покладає на свою церкву, яка має бути чистою перед Ним, яка має саме його церква, вона достойна нести і виконувати цю функцію, функцію благовіща, благовіщення Божої благодаті, благовіщення цьому світу. І ми це можемо читати в книзі Якова, перша глава, сімнадцятий віршик. Усе добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори.
сходить від Отця, в якого нема зміни, ні тіни переміни. Друзі, це і є наш досконалий дар, який ми можемо принести пред Боже лице, благовіщачи Боже Слово, це є нашим індикатором того, чи народжені ми згори, в якому ми є стані перед Богом. Нехай Бог нас благословить пам'ятати ту добру вістку і нести її по всьому світу, проповідуючи Євангеліє, як і Бог нас закликав як свою церкву. Амінь.